Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Toyota Camry. Автівка у нас 2017 року випуску, обладнана 2,5 бензиновим двигуном, додатково встановлене газове обладнання, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Автівка приїхала до нас із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження професійно виправлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля 210 тисяч, ціна даного авто 15 тисяч 290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас повністю вся потонована, жодних нарікань немає. Далі задня оптика без нарікань, має також камеру заднього огляду. По салону чудовий шкіряний салон. Є ось такі текстильні накладки на автомобіль. Далі, друзі, по даху жодних нарікань немає. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду без нарікань. Повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння та дзеркал, Android мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, все в цьому автомобілі є. Кондиціонер, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всі доступні варіанти знаходяться у нас на сайті Autopark.ua. Ви можете їх оглянути першими. З вами, як завжди, Автопарк.